Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Вчителю! Вчителю, де ви, де ви, вчителю, ви тут?
Ой, хто там так голосно гукає, аж злякався.
Ви спите? Зараз же ще не ніч.
Марійко, я думав, щось трапилось. Хіба ж можна так кричати? Налякала ти мене, ледь серце не вискочило. А людям іноді хочеться відпочити від галасу, подрімати.
Ой-ой, ну, ну пробачте. Я дуже хотіла вам розказати, що мене взяли до шкільного ансамблю. Ми тепер виступатимемо на концертах.
Он як? То ти в нас тепер як соловейко?
Мабуть, я заспівала краще за всіх у класі. Точніше, голосніше за всіх. От послухай. Ой, на горі два дубки.
Ой, досить, досить, дитино. Хіба ж це співи?
А що? Співи?
Ти знаєш, Марійко, співати гарно не означає голосно. Той, хто треба, той тебе почує. Ти знаєш, що Господь ніколи не кричить до людей, не волає і не гримить блискавками.
Але ж Бог великий. А хіба він говорить не голосно?
Ні, Марійко, у Біблії в книзі царів написано: аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі вогонь. І не в вогні Господь, а по вогні тихий лагідний голос. Тож Господь говорить у саме серце, тихо та лагідно.
А раптом я буду, наприклад, у школі, на перерві. Ви знаєте, як у нас волають усі в коридорах? Бігають, сміються, свистять, взагалі нічого не чути. Як же я зможу дізнатися, говорить до мене Бог чи ні? А якщо він так тихенько звертається до нас?
А це залежить від того, чи хочеш ти його почути, Марійко. Якщо ти матимеш бажання поспілкуватися з Господом, то краще піди у тихеньку кімнату, зачини двері та помолися у тиші.
І тоді Бог обов'язково до тебе промовить, і нічого ти не пропустиш.
Як цікаво! Я дуже хочу почути, що мені скаже Господь. Коли буду вдома, обов'язково піду у тиху кімнату.
Ой, ти знаєш, це чудове твоє рішення. А говорити з людьми також треба спокійніше, Марійко. Бо хтось збоку може подумати, що ти, скажімо, сварлива, невихована, запальна і не захоче з тобою дружити.
А.
Ось послухай-но мудру легенду про те, чому важливо бути лагідною і поводитися стримано і скромно.
Ой, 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 підождіть, я зараз всядуся. Отак от. Все, слухаю.
Тож слухай. Невгамовна ворона. Пафосна ворона прилетіла і, хизуючись, на стовпчик сіла. Обдарована талантом я, змалечку співала все життя. Кар-кар-кар. Вся фауна зібралась та й бездарним звукам дивувалась. Перший крок жадали всі зробити, як же мильну оперу спинити. Та черговий в будці чоловік кнопку натиснув, талант засік, і шлагбаум зверху опустився. На вороні влучно зупинився, втратила свідомість тут перната. Аплодують з радістю звірята, а коли вона прийшла до тями, висновок озвучила словами. Ви знали талант мій голос сольний, він як у зірок дзвінкий, гастрольний, знепритомніла, мабуть, від слави, від овацій сильних, гарні справи. Рішення прийняла не мовчати і для блага ближніх всім співати. Опускався ще шлагбаум двічі, приземлявся зірці поміж вічі. Сторож взяв десь металевий люк, вкинув. Пролунав останній звук. Тиша бажана прийшла в довкілля, досі в злагоді живе Поділля. Мудрий бач себе не виставляє, в християнстві він і працю має, бо мовчання – це твоє служіння. Будь смиренний, прояви терпіння.
Угу, проявлю. Який чудовий вірш, Віталію Миколайовичу. Мені аж соромно стало.
А чому це, малеча?
Та так, неважливо.
Так, я бачу по очах, що ти щось не договорюєш.
Це нечемно, Марійко. Давай мені розповідай.
Ну, та насправді я сьогодні на співах. Не так намагалася гарно заспівати для себе, як просто хотіла Оленку перекричати, аби мене одну взяли до ансамблю шкільного. А Оленка, вона по неділях у церкві співає. Вона дуже хотіла до ансамблю потрапити, а мені воно не дуже та й треба. Я більше танцювати люблю.
М, цікаво. А чому ж тоді Оленку не взяли?
Сказали, що вона дуже скромна, а їм потрібні більш моторні дівчата, і по мені було видно велике бажання перемогти, бо голосно волала.
А навіщо ти так рвалася до перемоги, я не розумію, якщо насправді ти не хочеш співати в ансамблі.
Аби Оленці насолити. Ми посварилися напередодні з нею. А тепер вона, мабуть, плаче вдома. Ой, плачеш. Як же мені соромно. Оце насправді я ніби та ворона. Каркала, каркала і не чула, що Господь говорив. Я певна, він хотів, щоб перемогла Оленка.
Ох, Марійко, Марійко, тобі треба вибачитись перед твоєю подругою.
А навіщо? Це що, обов'язково? Може, так зійде? Ну, само якось забудеться.
Ні-ні, це не забудеться. У тобі говорить пиха, визнай це.
М.
А Господь закликає нас до смиріння. От послухай. Прочитаю тобі дещо із Біблії. Шукайте Господа всі покірні землі, хто виконує право Його. Шукайте правди, шукайте смиріння. Може, будете сховані ви в день Господнього гніву. Це ми читаємо в книзі Софонії із Біблії.
Он воно як? А що у гніві Господь хіба не буде тихо говорити?
Ні, Марійко, ні-ні-ні. У день гніву Божого він вже не буде шепотіти тобі у серце. Тоді загинуть всі, хто не забажав слухати тихий голос Господа і смирятися на цій землі.
Як страшно. Я не хочу загинути. Піду вибачуся перед Оленкою, нехай вона в ансамблі співає.
О, ти знаєш, це дуже вірне рішення. Молодець, Марійко, гарне рішення.
Бувайте, вчителю.
Бувай, бувай, дівчинко. А я ще тут трошки Біблію почитаю і перепочину у тиші.
Ну, бувайте. Ой, на горі два дубки.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.